Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» вразили за останні тижні третю нафтовидобувну платформу на шельфі Каспійського моря, яка належить компанії «Лукойл». Цього разу бавовна завітала на бурову установку на родовищі Ракушечне. Бортова камера безпілотника зафіксувала успішне влучання, зокрема в район газотурбінної установки цієї платформи. Раніше наші безпілотники вже вражали нафтовидобувні льодостійкі платформи на родовищах імені Філановського і імені Корчагіна в Каспійському морі, що теж призводило до зупинки виробничих процесів на них. СБУ сказали, що продовжуватиме системно знищувати ці нафтодоларові надходження до російського бюджету війни і усі об'єкти, які забезпечують фінансування агресії Росії проти України, є, ще раз нагадаємо, абсолютно законними цілями, на відміну від енергетичних об'єктів Одещини, яку знову таки кошмарили напередодні росіяни. І знову Одещина сидить без світла. Питання залишається актуальним, але на нього ще й досі ніхто не звертає увагу в Європейському Союзі. І на цьому сили оборони не зупинилися, тому що в ніч на 19 грудня українські сили здійснили масштабну атаку безпілотниками по території самої Російської Федерації, завдавши ударів по стратегічних об'єктах в трьох регіонах – в Самарській, в Орловській і в Ростовській областях. Основні наслідки цієї атаки, згідно з інформацією, уточнюються і виглядають наступним чином. По-перше, удар по хімічній промисловості РФ в Тольятті. Це Самарська область. Найрезонанснішою подією стала атака на хімічний гігант Тольятті Азот. Це підприємство входить до десятка найбільших виробників аміаку і добрив у світі та є стратегічно важливим для економіки Росії. На території цього самого заводу пролунала серія вибухів. Місцеві жителі нарахували 6. Виникла пожежа, яку згодом, кажуть, вдалося загасити, але ж ми перевіримо цю інформацію. В повітрі відчувався різкий неприємний запах, а дорогу до підприємства було перекрито. За даними джерел, цей завод не лише виробляє аміак, а і карбамід, але й випускає компоненти вибухівки для російської армії, що робить його легітимною військовою ціллю. Я не втомлююсь про це нагадувати, про легітимність ударів України. Також варто зазначити, що аміакопровід Тольятті Одеса, який бере початок саме з цього заводу, вже не функціонував для транзиту з 22-го року. Відповідно, його лінійна частина була пошкоджена внаслідок бойових дій.
Далі енергетичний колапс виник в Орлі і в Ростові. Там атака відбувалася на енергетичну інфраструктуру, що відповідає стратегії створення блекаутів на території Росії, тому що, знову ж таки, я ще раз нагадаю, вночі Росія знову кошмарила нашу Одещину. Безпілотники атакували Орловську ТЕЦ. Внаслідок влучання було пошкоджено об'єкт комунальної інфраструктури. Через це частина міста Орла залишилася без електроенергії. Також виникли перебої з теплопостачанням, з гарячою водою в Радянському районі міста. В Ростовській області через атаку дронів і роботу місцевої ППО було пошкоджено високовольтну лінію електропередач, що теж призвело до знеструмлення Ростова, зокрема двох мікрорайонів Болгарстрой і Західної промзони, і населених пунктів в області, таких як хутір Недвигівка. В Таганрогі зафіксовано пошкодження приватних будинків і авто, але це знову ж таки подякуйте своїй системі ППО, вона у вас, конечно же ж, ого-го. Ну і експерти пов'язують ці удари з наміром Сил оборони все ж таки завдати максимального ураження Росії для того, щоб унеможливити її ведення війни Росії з Україною. Чомусь про Тольятті Азот якраз Путін нічого і не сказав під час своєї прес-конференції. Служба безпеки України вперше вразила танкер тіньового флоту Росії. Зробила це в нейтральних водах в Середземного моря. Служба безпеки провела нову безпрецедентну спецоперацію на відстані понад 2000 кілометрів від території нашої держави. За результатами багатоетапних заходів у нейтральних водах Середземного моря Альфа СБУ вразила повітряними безпілотниками танкер тіньового флоту Росії «Кенділ». В момент спецоперації російський корабель не перевозив жоден вантаж, був пустим. Відповідно, дана атака не несла жодної загрози для екологічної ситуації в регіоні. Росія використовувала цей танкер, зокрема, для обходу санкцій і заробляння грошей, які йшли, звісно ж, на війну проти України. Тому з точки зору міжнародного права та законів і звичаїв війни це абсолютно законна ціль, в тому числі для Служби безпеки України. Ворог має розуміти, що Україна не спиниться і буде бити його в будь-яких точках світу, де би він не знаходився і де би він не намагався заховати свої посудини. В результаті атаки танкер цей «Кенділ» отримав критичні ушкодження і не може використовуватися за призначенням. На момент спецоперації російський корабель, власне, не перевозив вантажі, тому не можна нас звинуватити в тому, що ми загрязняємо нейтральні води Середземного моря, звісно ж. Відповідно, Ця атака не може бути використана проти України. Окремо також повідомляють те, що від на цьому танкері цілого генерал-майора ГРУ РФ Андрій Авер'янов, начальник російських військових розвідувальних операцій за кордоном, був вбитий на цьому самому танкері. Його називають найближчим диверсантом Путіна. Разом з ним було поранено семеро осіб, ще один ліквідований. Цей самий Авер'янов відповідальний за тіньові угоди, за шпигунство в країнах Європейського Союзу, за саботаж, за вибухи в ЄС і запуски дронів. Також він за наказом Путіна підірвав літак Пригожина, отруїв Скрипаля в Британії і причетний ще до ряду секретних операцій. Тому, знаєте, на моє особисте переконання, країни Європейського Союзу, в тому числі, мали би ще і нашій Службі безпеки якийсь орден видати за ліквідацію такого важливого путінського агента. Можливо, на певний період часу тепер не будуть літати російські безпілотники в країнах європейського, в небі країн Європейського Союзу і не будуть заважати цивільній авіації. Бо можна боротися з безпілотниками, хоча і тут питання залишається відкритим, тому що ще й досі рішення про збиття нібито було прийняте, але самого збиття не було. А ми вирішили піти трошечки іншим шляхом. Ну і, відповідно, ліквідувати цього самого генерал-майора для того, щоб не було кому ці безпілотники запускати. Я знову ж таки хотіла би звернутися до всіх наших глядачів з проханням підтримати збір наших захисників з 116-ї ОМБР. Збір на 2 мільйони, називається він «Під крилом». Збираємо на дрони та комплектуючі до них. Моя допоміжна банка на 50 тисяч гривень. Купляють за ці гроші, зокрема, акумуляторні батареї до квадрокоптерів, інверторні генератори, антени, комплекти Starlink, зарядні станції, деталі для дронів у майстерню. Ну і, власне, ба більше того, наші хлопці, знаєте, якщо раніше для того, щоб зібрати гроші, потрібно було просто сказати: "Слухайте, необхідна допомога цьому конкретному підрозділу", і в цей момент вже починали летіти донати, то зараз для того, щоб залучити донати до своїх зборів, наші захисники йдуть на різні experience и. Зокрема, цього разу вони попросили наших виробників українських товарів зібрати такий, знаєте, різдвяний бокс з наповненням від українських виробників для того, щоб подарувати його комусь з тих, хто буде донатити на цей самий збір.
Немає мінімальної суми донату. Я спеціально не встановлювала цієї позначки, тому що вважаю, що кожен донат важливий, кожен донат має місце бути, і тому неважливо, задонатите ви гривню, 100 гривень чи 1000 гривень, ви маєте однаковий шанс отримати цей самий бокс з наповненням від українських виробників. Там може бути все, що завгодно, і українська кераміка, і українські шкарпетки, і українські хустки, там може бути свічка, там може бути все, що завгодно. І цей бокс якраз, якщо ми встигнемо закрити збір до різдвяних свят, прийде вам під ялиночку для того, щоб ви його розпакували і трохи потішилися. Тому закликаю вас до донату. Ну і, звісно, ми продовжуємо з вами говорити про наших партнерів, про політику міжнародну, а також про те, що роблять наші сили оборони просто зараз.